В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Віддали за Україну найцінніше – власне життя. У війні проти російських окупантів загинуло двоє відважних буковинців. Сержанта Сергія Бологовського в останню дорогу провели в Сторожинці. Солдатові Віорелу Лупу останню шану віддали в Маршинцях. Вічна пам'ять та слава героям. Жорстко вбив співмешканку під час сварки. Інцидент трапився в селі Ворничани Дністровського району. Про смерть жінки на лінію 102 повідомила староста села. Правоохоронці, які прибули на виклик, виявили на тілі дві проникаючі колото-різані рани. Поліцейські з'ясували, напередодні ввечері під час п'янки між цивільним подружжям виникла суперечка. 55-річний чоловік наніс потерпілій удари в живіт. Від отриманих травм 63-річна жінка померла на місці. Підозрюваного помістили до ізолятора тимчасового тримання. Винуватцю загрожує до 15 років позбавлення волі. Триває слідство. Горіли житлові будинки. У Чернівецькій області трапилось 4 пожежі. У селі Старі Бросківці зайнялась оселя буковинців. Вогонь зсередини швидко поширився на покрівлю будівлі. Пожежу помітили сусіди та викликали рятувальників. Надзвичайники ліквідували займання площею 80 квадратних метрів. Однак врятувати домівку не вдалося. Зокрема, пожежникам довелось гасити пожежу у нежитловому будинку Новоселиці. Та два загоряння в області ліквідували місцеві мешканці до приїзду вогнеборців. Причини всіх пожеж встановлюють фахівці. Зрадив Україну та став на бік окупаційних військ. Шевченківський районний суд Чернівців засудив командира бойовиків, які захоплювали Енергодар та Авдіївку.
Уродженець Дніпропетровщини, який раніше проживав у Запорізькій області, у 2014 році добровільно вступив до терористичної організації ДНР і став командиром мотострілецького батальйону так званої народної міліції. Воював поблизу населених пунктів Дебальцеве та Зайцеве. А з початком повномасштабного вторгнення він зі своїм підрозділом приєднався до Збройних сил РФ, допомагаючи захоплювати українські території, вбивати мирних жителів та знищувати інфраструктуру.
Зокрема, зрадник керував діями свого підрозділу під час боїв на Бахмутському напрямку. За словами свідків, перебіжчик жорстоко знущався з полонених. Разом з Збройними силами РФ захоплював українські території та вбивав мирних жителів. За державну зраду злочинцю присудили 15 років тюрми з конфіскацією майна.
Готувався продати наркотиків на мільйон гривень. На Буковині затримали наркодилера, який розповсюджував психотропи в Чернівецькій та Івано-Франківській областях. 28-річний чернівчанин отримував замовлення через телеграм-канали. Далі залишав своїм клієнтам так звані закладки або відправляв наркотики поштою. Під час проведення обшуку в домівці підозрюваного правоохоронці виявили та вилучили понад 150 готових закладок, канабіс, інгредієнти для приготування та фасування наступних партій протизаконних речовин. Всі пакунки поліцейські скерували на експертизу та заблокували телеграм-канали, через які зловмисник шукав наступних клієнтів. Наразі чоловіку обрано запобіжний захід – тримання під вартою. За скоєне йому загрожує щонайменше 6 років за ґратами. Триває слідство. У Чернівцях під час проходження ВЛК помер 32-річний чоловік. За інформацією Чернівецького обласного ТЦК, військовозобов'язаний перебував у розшуку за ухилення від мобілізації. Нині 7 лютого військові спільно з правоохоронцями доправили чоловіка до центру комплектування. Під час спілкування з військовослужбовцями призовник не висловлював скарг на стан здоров'я та був скерований на військово-лікарську комісію. Вже під час проходження ВЛК у чоловіка різко погіршилось самопочуття. Йому почали надавати першу домедичну допомогу та викликали швидку. Під час проведення реанімаційних заходів лікарі констатували смерть буковинця. Тіло загиблого направили на судово-медичну експертизу для встановлення причин смерті. Встановлюються всі обставини інциденту. Митники зупинили карт'єра з Буковини. В пункті пропуску Шегині Медика під час огляду мікроавтобуса «Мерседес», яким повертався з Польщі 24-річний житель Чернівецької області, працівники митниці виявили цілий склад брендованих жіночих принад. Серед незадекларованих товарів – каблучка з білого і рожевого золота, парфуми, брендова сумка, стайлер та інше. Орієнтовна вартість предметів, наявність яких водій не зазначив у декларації, понад 330 тисяч гривень. На чоловіка складено протокол. Втратив своє життя, але до останнього подиху прикривав побратимів. У Чернівцях встановили меморіальну дошку полеглому героєві Олександру Горюку. Відважний захисник з позивним «Армян» від 24 лютого 2022 року захищав Україну у найзапекліших боях на Харківщині. Його ім'я тепер носить вулиця, де він народився і виріс. Про подвиг, пам'ять і шану герою далі в нашому матеріалі.
Він віддав за Україну найцінніше – власне життя. У Чернівцях відкрили меморіальну дошку воїну Олександру Горюку.
Останній раз він йшов по цій вулиці, де народився і виріс 22 лютого 22 року, бо сказав, у нас дуже багато роботи, ми перші, ми десантники. І їхня частина вже ввечері двома двохповерховими автобусами відправлялася На роботу, як він казав, на завдання.
Солдат Олександр Горюк загинув 28 вересня 2022 року під час ворожого артобстрілу села Нижня Журавка Харківської області. Захисник з позивним «Армян» зазнав смертельних поранень, коли намагався прикрити побратимів. Олександрові через півтора місяця мало виповнитись 30 років.
Десь в обід вже позвонили, що вже його немає. Він перший був поранений в ноги. Кричав: хлопці, я трьохсотий, я трьохсотий, відходьте, відходьте, відходьте. В нього ще були там патрони, я не розумію, за зброї там якісь всі, то ще хлопці, відходьте, і потім вистріл з танка. І він ще відстрілювався до останнього патрона. Хлопці відходили, бо там засідка була, там страшно було слухати те все. І все. І хлопці відійшли.
Там було пекло, земля під ногами горіла, як він казав не раз, земля горить під ногами. Я скільки казала, Саш, там товариш загинув, каже, молодий прийшов, ну вони вже як старші були, більш поради давали більше. Кажу, ну як загинув, кажу, Кракен, кажу, та ж і каска, бронежилет. Кажу, мамо, як іде прильот, тут нічого тебе не спасає, тут війна.
Відважний захисник нашої країни Олександр Горюк був солдатом 3-ї роти 3-го взводу 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. 24 лютого він поповнив лави Збройних сил України та відправився на найгарячіший напрямок фронту. Обіймав посаду стрільця-снайпера 1-го десантно-штурмового відділення 3-го десантно-штурмового взводу. Разом з побратимами боронив Україну на Донеччині, Херсонщині та Харківщині.
Сашко – це безпосередньо мій підлеглий. Ми були разом на Харківському напрямку, це село Нижня Журавка, під час виконання бойового завдання, яке було на самому активному напрямку, де ми здійснювали штурмові дії. Під час виконання бойового завдання Олександр загинув.
У Олександра Горюка залишилась мати, батько та маленька донечка. Похований він на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців.
Нам сум смуток, а всім мешканцям нашої вулиці, всім мешканцям Чернівців велика подяка за підтримку у всіх справах. Це встановлення цієї дошечки, це, скажімо, наш маленький крок до великої перемоги. Для того, щоб люди шанували, навіть ці дітки, які ростуть. Я не кажу, що кожен зупиниться, але, можливо, будуть більше думати, що ще ми, на превеликий жаль, у війні.
Нагадаємо, вулицю Василя Шкіля в Чернівцях, де народився та на якій проживав захисник, перейменували на честь Олександра Івановича Горюка. Слава та вічна пам'ять відважному герою. Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Румуни пліч-опліч з нашими захисниками боронять Україну від російських окупантів. Ба більше, спільно створюють добровольчі корпуси для іноземців. Чому сусіди всіляко підтримують нас та як можуть вплинути на країну вибори президента Румунії? Далі в сюжеті. В одному з інтерв'ю кандидат на пост президента Румунії Келін Джорджеску наголосив, що зараз світ змінюється, тому будуть змінюватись і кордони. Відтак Румунія може претендувати на частину території України. Така заява політика сколихнула громадськість.
Ми бачимо, що може сформуватися такий блокуючий, блокаторський пояс по західних кордонах, західних південних кордонах України і більш-менш вільним у разі там найгірших сценаріїв для логістики і постачання зброї, у разі неадекватних дій Джорджеску, ну, то у нас залишаться тільки порти Одеської області.
Юрій Ноєвий розповідає, погляди політика не поділяють його співвітчизники, які на власні очі бачили війну в Україні.
Я так розумію, що своїми заявами він не тільки хотів охопити там якийсь правий націоналістичний електорат Румунії, але також це людина, яка сама по собі так думає.
Ініціатор створення і перший командир Колумбійського добровольчого корпусу, до складу якого входять румуни, розповідає, як вдалося сформувати таке мультинаціональне формування.
Цей колумбійський добровольчий корпус я створив, шукав людей в Латинській Америці, і так вийшло, що один із румунів знав іспанську, він мав там якийсь мінімальний досвід, і я тоді погодився його призначити керівником взводу.
Та додає, румуни активно долучаються до визволення України.
Румунські добровольці, вони воюють і у складі Збройних сил, у складі легіону сухопутних військ, в Міжнародному легіоні ГУР і в Національній гвардії України. Тобто, в принципі, вони в тій чи іншій мірі присутні по всіх наших видах сил оборони. Вони всі говорять про те, що це війна європейського народу за справедливість, і всі говорять про цивільні жертви, всім не подобається і зачіпає до глибини душі.
Антоніна Фігель, Чернівецький промінь. Поки це всі новини. Переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!